І салютики, пацани, з вами, як завжди, випробувач ігор. Я нагледів тут м, прикол заброшку таку, в якій начебто щось світилося, я бачив. Я, кстати, дорогу запомнив, ось тут вона недалеко від гри "Вгадай блок". А це кси... І... Да, там реально що-то світиться. Хм. А. Я чо просто ефекти тільки що. Що? А! А, ну иди сюди, скелетрон, ты вонючий. На тебе. На тебе. Все. Розібрався з ним. Так, що інтересно, що ще тут буде спавнитися таке? Тут. А, ще скелетрон! А ну иди сюда. А ну иди сюда. Все. Интересно, що ще буде тут? І... Вроде бы нічого не спавниться більше. Ну ладно, тоді я пішов отсюда. Так, ну головне мені зараз тут не заблудитися, бо я одного разу був заблудився в лісі і оцей, і був за два дерева от цієї гри. І все ж таки, я не змінив мою думку, що якщо б набереться більше, ніж п'ятдесят лайків, я зніму колабчик.